Шановні колеги, "Європейська солідарність" підтримує законопроекти пана Кожем'якіна, тому що все, що йде на потреби наших Збройних Сил, сил тероборони – це надзвичайно важливо. Але ми хочемо звернути увагу, що наша фракція подала два законопроекти щодо змін до Закону про нацспротив: 9007 і 9130, які, на жаль, не ставляться в порядок денний. А мова тут іде про принципові речі. Перше – створення тренінгових центрів для ТРО, які сьогодні на першій лінії фронту воюють в силах ЗСУ. І треба добре готувати наші сили тероборони. І друге – це вшанування пам'яті тих героїв, які в перші хвилини війни не втекли, а записалися до лав тероборони, але загинули, виконуючи свої бойові завдання, навіть не встигнувши взяти оцей військовий квиток в руки. І це мова йде і про херсонців, яких розстріляли окупанти в Бузковому гаю, про інших учасників тероборони. Вони навіть не мають права сьогодні на почесті військові. Давайте їх вшануємо.